Добрий ранок всім. У нас опять проблема. Кошенятко, яке ми принесли е, позавчора вечором, воно ще вчора їло. Ну, якесь воно було міляве. Сьогодні воно плаче і дуже важко дихає. Ми його понесли в клініку. Е, Не можуть поки оприділити. Поставили йому крапельницю, зробили укол антибіотика, е, чи травма грудної клітки. В общем, прийдеться, мабуть, робити і УЗІ, і рентген. А за що, Боже, в мене коштів вже немає. Я вже сьогодні тисячу потратила на е, ці їм купляння, що купла, купляла, ми чек виставила я. чотириста гривень треба вже заплатити за е, аналіз крові. Ну, будемо лікувати його, тому що його дуже жалко. М, Дуже дякую всім, хто мені допоможе з цим кошеням, бо я одна не потягну їх усіх. Це якась катастрофа. Четверо хворих, і ще кошенятко хворе додавилося. Було таке ігриве, здорове. Двоє забрали їх. Осталося од- один котічок, і його вроді хотіли забрати, але вже не, не, не дзвонять нічого. Не. Зараз будемо його насильно кормити, бо воно не їсть. Дуже мурликає. Дякую всім, хто мені допоможе з цим кошеням.